Доброго дня.
Вітаю.
Іванович, дякую вам за те, що знайшли час. Я розумію, що дуже багато справ. Взагалі, коли я чекав, черга була, але дякую вам за час, дякую взагалі за всю допомогу, що ви робите до переселенців. Я багато вже спілкувався з іншими представниками ОТГ, з іншими головами ОТГ, і бачу, що у вас гарна інфраструктура, гарне особисте відношення до українців, які приїхали із зон бойових дій. Фактично це переселенці, ВПО так звані, проте, перш за все, це громадяни України.
Так.
І перше питання завжди я запитую, от як ці перші дні, години, хвилини війни були тут? Як ви все це сприйняли, як організовувалася ця от допомога людям, які приїжджали? Ви ж тоді не відрізняли, з якого регіону? Донбас або Центральна Україна. То була допомога усім.
Ну, початок військових дій, війни, агресії російської щодо України я зустрів у потягу, я їхав з Києва додому. Вже з потягу я перезвонив заступникам, секретарю ради, щоб терміново збирала нараду на 9 годину.
Угу.
Всіх керівників відділів ми зібрали на 9 годину і розробили план дій щодо, ми розуміли, що підуть переселенці, що треба буде бути до того готовим. І ми розробили план дій щодо зустрічі тих переселенців. Мені почалися дзвінки від знайомих, від голів територіальних громад з прикордонних районів. Фактично перша група переселенців приїхала до нас 26-го, 27 числа, 27 лютого. Це були люди, організовано приїхали групами з Сєвєродонецька.
Угу.
І тому завданням це сім'ї, це мами з дітьми.
Сім'ї були, так. Угу.
Значить, ми, перш за все, у нас стояло питання налагодити роботу Центру надання адміністративних послуг, тому що я розумів специфіку, що цих людей треба вставити буде на облік, треба буде розуміти, скільки їх приїхало, які в них потреби, які в них проблеми, захворювання і тому подібне. І тому у нас ЦНАП був поставлений на цілодобовий режим роботи, і без вихідних, і тому подібне. Так? Це дало нам можливість з самого першого дня вести чіткий облік тих людей, які приїздили до нас в зв'язку з війною.
Угу.
Угу.
І це дуже, дуже нам допомогло, тому що не всі колеги, на жаль, розуміли масштабів тих.
Угу.
І коли задавали їм питання, скільки чоловік, десь там, я знаю, десь думаю, тобто ніхто конкретно не міг сказати. Поляна завжди мала конкретну відповідь, тому що відкривали книгу реєстрації, і там була чітка цифра, скільки дітей, скільки жінок, скільки чоловіків, який вік чоловіків. Всіх чоловіків зразу ми поставили, всіх ставили на облік військовий, щоб не було ніяких там, ну, дуже багато.
Зайвих питань.
Так.
Да. Взагалі, як от березень-квітень вам вдалося зробити якусь таку систему обліку і почати фактично процес соціалізації? Питання харчів, питання підтримки, питання, можливо, якоїсь праці. Як взагалі це почалось вирішувати і що зараз? К чому ви дійшли?
Ну, перш за все, це облік. Облік ми проводили не для того, щоб знати, скільки чоловік у нас є, а для того, щоб розуміти, які потреби в них є.
Угу, угу. Угу.
Тобто я зустрів у потягу, я їхав з Києва додому. Вже з потягу я перезвонив заступникам, секретарю ради, щоб терміново збирала нараду на 9 годину.
Угу.
Всіх керівників відділів ми зібрали на 9 годину і розробили план дій щодо, ми розуміли, що підуть переселенці, що треба буде бути до того готовим. І ми розробили план дій щодо зустрічі тих переселенців. Мені почалися дзвінки від знайомих, від голів територіальних громад з прикордонних районів. Фактично перша група переселенців приїхала до нас 26-го, 27 числа, 27 лютого. Це були люди, організовано приїхали групами з Сєвєродонецька.
Угу.
Ми вели облік не просто одну людину і плюс 5, а ми вели конкретно особа, скільки років, не дайте Боже, хвороба яка специфічна і тому подібне. У нас були випадки, коли ми замовляли лікарства в наших партнерів з Німеччини, привозили, тому що були люди з специфічними хворобами, яких у нас на території не було, і ліків таких в аптеках ми взяти не могли.
Угу.
Але цей якраз облік дав нам можливість узнати, що у нас є така людина, якщо є така людина, можливо, такі проблеми. І щоб ті проблеми не були для нас таким, як кажуть, нечеканим. Ми йшли вперед і, як кажуть, робили на упередження тих проблем, які, можливо, можуть виникнути через деякий час.
Угу.
Я так розумію, що на початку, як в інших районах було багато гуманітарної допомоги із-за кордону, але вже потім фактично все це робиться за власні кошти, за власні фактично можливості. Що зараз із гуманітарною допомогою і скільки зараз приблизно переселенців ВПО мешкають у вашої ОТГ?
На сьогоднішній день на території Полянської територіальної громади є 9800 чоловік. Із них 6100 – це виключно ті люди, якими опікується сільська рада.
Угу.
3 тисячі – це також вимушено переміщені особи, але це люди, які мають якийсь достаток, вони можуть собі дозволити більш комфортне житло, оплачують його, і фактично ми тільки допомагаємо їм там продуктами харчування, дитячим харчуванням, там, різного роду
Ну, гігієна, можливо.
предмети гігієни.
Да, це дефіцит фактично.
Так.
Тобто загальна кількість скільки зараз?
9800, а 6 14 650.
А скільки загальна кількість мешканців ОТГ? А, ну це багато, суттєво. Це суттєве навантаження для інфраструктури.
Ну, у нас були моменти, коли у нас було одночасно на території Поляни біля 20 тисяч вимушено переміщених осіб.
Це суттєво.
У мене особисто в будинку, в моєму власному, проживало 38 чоловік вимушено переміщених осіб, що вранці я здоровався і питав дружину, а це хто?
Мгм.
Ну, були такі моменти.
Але взагалі, яке відношення от мешканців до українців, які приїхали з інших регіонів? Я так розумію, що не було конфліктів, дуже щиро було, дуже відверто ця допомога здійснювалась та здійснюється. І були якісь побутові такі от конфлікти?
Значить, я хочу вам сказати одну просту річ.
Угу.
Люди йдуть туди, де їх щиро приймають.
Угу.
Якщо взяти Поляну, то Поляна якраз те місто в Закарпатті, в Україні, куди люди приїхали і нікуди звідси не хочуть уїжджати.
Так, це факт.
Я вам хочу сказати, що Поляна – це населений пункт унікальний. За цей період, ну, уявіть собі, 20 тисяч людей з Донецька, з Дніпропетровська, з Луганська, з Києва, з Бучі, з Ірпіня, з різних регіонів України, вони знаходилися одночасно у невеличкому населеному пункті. І я хочу вам законстатувати, що жодного конфлікту, не то, що якісь там конфлікти були, жодного конфлікту, а тим більше, що між місцевим населенням і вимушено переміщеним осіб у Поляні не зафіксовано.
Угу.
Тобто в Поляні проживають люди, які звикли до того, що у нас приїздять відпочиваючі, але зараз вони чітко налаштовані, що це люди, в яких є біда, в яких є проблема, і фактично, якщо сільська рада мала потребу у якійсь допомозі, чи там номер віддати в готелі, чи треба, нам було багато житлових будинків своїх віддали, просто сказали, що селіть туди людей, оплачуйте комунальні послуги, нам нічого не треба, ніяких коштів. Тобто Поляна тут якраз показала себе справжнім таким патріотичним настроєм і показала приклад, що, в принципі, ми можемо, якщо захотіти, то ми дуже багато можемо зробити. І ми це зробили самотужки. Це люди, я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто в цьому брав участь. Хочу вам сказати, що в Поляні таких більшість. Проживає більшість, які на жодне прохання не відмовляли, а максимально старалися допомогти.
Це факт, я можу підтвердити, що взагалі у вас вже склалася така особлива місцевість компактного проживання переселенців. Це таким природнім шляхом зроблено та шляхом щирого відношення до українців із зон бойових дій. Це факт. Але факт там також є те, що дуже велике навантаження йде на інфраструктуру відповідних населених пунктів. Треба додаткові кошти залучати, треба міжнародних донорів залучати для вдосконалення цієї інфраструктури. Ви як фахівець, як менеджер, фактично, як громадський діяч із досвідом, що бачите зараз? Що ми маємо робити найближчим 3-6 місяців? Ми, українці, представники громадянського суспільства, там, громадські діячі, щоб бути готовим для, можливо, другої такої хвилі переселенців, яка, скоріше за все, буде.
Однозначно, що треба вишукувати резерви. Ми маємо всі розуміти, я як людина, державний службовець, реально дивлюся на ці всі речі. Держава воює, державі необхідні кошти для утримання армії, для утримання соціальної сфери, виплати заробітних плат, пенсій і соціальних різних виплат. Однозначно я це все розумію, і тому вимагати зараз з державного бюджету якихось капіталовкладень на розвиток інфраструктури і тому подібне, це неправильно і нечесно, тому що перш за все у нас головне завдання зараз – це перемога. І ми маємо максимум придати уваги всьому необхідному, що потрібно для нашої армії. І добути перемогу, а потім вже займатися інфраструктурою. Але, тим не менше, однозначно треба працювати в цьому напрямку. І сьогодні є в нас єдина можливість – це своїми зв'язками особистими через міжнародних наших друзів, які в нас є за кордоном, налагоджувати контакти і вишукувати ті резерви і ті фінансові інструменти, які б дали нам можливість відновлювати, утримувати нашу інфраструктуру і, можливо, навіть і реконструкції проводити нові будівництва.
Угу. Тобто навіть економічну якусь підтримку, соціально-економічну, так?
Так.
І останнє питання, я не можу не запитати, та й, власне, ви згадали про військових. Я знаю, що є представники вашої ОТГ, які зараз на фронті, є, відповідно, родини, які тут мешкають, є вже і загиблі. Як підтримка йде військових на фронті, яка є підтримка, можливо, додаткова щодо родин військових здесь? Ну, взагалі, як ця система працює тут?
Значить, у нас з нашої громади зараз 186 чоловік знаходяться в зоні бойових дій. Це і прикордонники, і в десантно-штурмових бригадах, і у 128-й нашій бригаді. У нас є дуже багато військових, але з кожним із них у нас є прямий зв'язок. Ми тримаємо з усіма зв'язок, звичайно, і з їхніми родичами також. Ми максимально стараємося виконувати ті завдання, які вони нам просять, прохання, максимально в короткі терміни і максимально по всім запитанням стараємося виконувати їх.
Ну, прохання фактично. Да.
Також ми з родичами ведемо діалог і ті необхідні речі, які їм тут треба, щоб вони себе комфортно почували, враховуючи, що ми йдемо в зиму, однозначно це паливо, це дрова. Ми максимально стараємося забезпечувати всі сім'ї, щоб вони не думали там на фронті, що як їх там вдома сім'я. Однозначно це наше завдання, і ми його виконуємо достойно, і всі сім'ї будуть максимально забезпечені паливними дровами.
Дякую за те, що ви встигаєте все, допомагати усім, і це дуже важливо. Це приклад взагалі такої діяльності. І я впевнений, що це, ну, в майбутньому воно буде і також мотивацією і для інших громадських діячів більш активно, можливо, долучатися до питання допомоги як і військовим, так і переселенцям. Тому що, ну, хтось, можливо, чекає, коли все закінчиться. Я, як професійний аналітик, на жаль, не бачу зараз передумов для швидкої зміни ситуації соціально-економічної. Тобто перемога, вона буде, вона вже є, але соціально-економічне питання ми маємо вирішувати з нашими міжнародними партнерами, ну, Загальним таким чином, на жаль. А можливо, це і є стимул. Тобто, Іванович, дякую вам. Дякую вам за вашу допомогу, за щирість і успіхів вам.
Дякую вам. Дякую.